Мешканець Дніпропетровська, сімдесят сьомого року народження. З весни минулого року він був розвідником і сапером незаконного збройного формування «Восток» терористичної організації Д Н Р. Певний час брав участь у диверсійних акціях у складі терористичної групи «Меч» ватажка Безлера. Також він готував нові диверсійні групи, брав у них, був у них інструктором з мінно-підривної роботи. Він прибув до Дніпропетровська для виконання чергового завдання, планування та підготовки терактів і диверсій та для дестабілізації ситуації в регіоні. У результаті спецоперації співробітники С Б У затримали зловмисника невдовзі після його появи у місті. Під час затримання при ньому було три бойові гранати та пістолет. У рамках досудового слідства за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України перевіряється можлива причетність цієї людини, затриманого, до низки диверсій на залізниці, зокрема до вибуху під час слідування вантажного потягу на перегоні Демуріна-Просяна Донецької залізниці та до закладення саморобного вибухового пристрою на залізничному перегоні у березні цього року. Того ж дня у передмісті Новомосковська Дніпропетровської області на узбіччі автотраси співробітники С Б У виявили схованку зі зброєю та боєприпасами. У ретельно замаскированому тайнику правоохоронці вилучили три гранатомети Р П Г, десять гранат Р П Г Р Г Д п'ять із запалами та тротилову шашку вагою чотириста грам. Служба безпеки України спільно з іншими правоохоронними органами продовжує роботу з виявлення і нейтралізації диверсійних груп та притягнення до відповідальності осіб, причетних до терористичної діяльності.